Ваш безкоштовний ручний міні-психотерапевт або ведення щоденника. В минулому відео я розповіла про дослідження, які вказують на ефективність ведення щоденника, а також про техніку експресивного письма. А в цьому відео я хочу поділитися ще кількома вправами, які можуть покращити ваше самопочуття. І так, перша – це три сторінки. Вона ефективна, коли ви відчуваєте, що у вас забита голова, все в тумані, і ви не розумієте, що взагалі вже відбувається. Суть її дуже проста. Ви відкриваєте свій щоденничок і пишете три сторінки, все підряд, що вам приходить в голову, без жодного критичного аналізу того, що пишете. Просто записуєте. І так, виписавши три сторінки, голова стає яснішою, а думки менш тривожними. Друга – це щоденник вдячності. Суть теж дуже проста. Щодня ви записуєте три речі, за які ви вдячні своєму життю. Наприклад, смачна кава, красива людина, приємна розмова з тим, кого ви любите. Це можуть бути як і дрібні речі, так і великі, неважливо. Важливо те, що потрібно записувати щодня протягом певного періоду часу. Можливо, це тиждень, можливо, це декілька місяців. Це ви орієнтуєтесь на своє самопочуття. Три речі, за які ви вдячні своєму життю в цьому дні. Важливо, що ця техніка також має довгостроковий ефект, тобто чим довше ви її робите, тим більше у вас покращується ваше самопочуття. І результати теж можуть проявитися затримкою, тобто, можливо, вам доведеться це робити місяць перед тим, як ви дійсно побачите, що вам стало краще. Ці техніки підходять абсолютно для всіх людей і під будь-які запити. Також дуже корисно час від часу виконувати колесо балансу, це коли ви в колесі малюєте, наскільки ви задоволені різними сферами свого життя. Ось приклад. А також, коли перед вами стоїть якесь важливе життєве рішення, вам може допомогти квадрат Декарта. Ось він. Розбирати ситуацію саме за цією методикою дійсно допомагає. Якщо вам цікава ця тема, можу ще розповідати дуже багато. Пишіть в коментарях і підписуйтесь.